Я вітаю усіх українців, моїх земляків, рідних, колег, партнерів, усю нашу рідну Україну зі святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Незважаючи на ту біль, яку зараз переживає кожен українець у своєму серці, ми зрозуміли, що ми сильні та незламні. Кожен з нас вірить та знає, що добро переможе зло, і незабаром наша країна розквітне та стане ще кращою. Я бажаю усім нам бути вірними собі, добрими та уважними один до одного. Нехай в наших серцях палає тільки любов, а віра і надія не покидають нас. Усім нам здоров'я, успіхів та вдачі, а негаразди хай проходять стороною. З Різдвом Христовим, з Новим роком!